В кінці 60-х, початку 70-х років ялинку тут ставили спочатку на проспект, тепер на проспекті Свободи, тут недалеко, де тепер пам'ятник Шевченку стоїть. А потім, у зв'язку з тим, що там збиралися на святвечір, колядували, а то ще навіть дозволяли собі заспівати «Ще не вмерла Україна», а потім розбігалися, перенесли оцю ялинку туди до входу в парк культури відпочинку імені Хмельницького, поруч з KGB. Я приїхав до Львова в 69-му році, якраз, тобто то з 69-го на 70-й, то вже 70-й був святвечір, я проходив там. І так само молодь зібралася і почала колядувати. Після тут біля KGB. Потім розсипалася, знову розбіглися моментально. Коло мене йде по тротуару якийсь москаль і каже: «Нічого, що на всіх вас воронков хватить». Бачите, не вистачило воронків. Але я хочу сказати про це, що ці люди також з гідністю, вони знали, є традиція, є святвечір, і ту ялинку, вона вже кілька днів стояла, бо, знаєте, совєти ставили на Новий рік, а то 6-го, і вони все ж таки дотримувались, колядували. Вони зберігали цю традицію і гідно відстоювали той звичай. Отець Хмельовський.